Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церкви, з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, преосвященнішого єпископа нашого